З красою ми якось примиримося і, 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 і потерпимо, але безпека нам потрібна насамперед.
Поганому водію тільки там брюки, мабуть, зняти, танцювати.
Такі конструкції, ем, звісно, е, блокують видимість на е, перетині вулиць, е, особливо для водіїв. І е, особливо, е, коли за таким вазоном стоїть, а потім виходить дитина, то це може бути небезпека. Особливо в вечірній час, е, коли світлофори можуть працювати в режимі е, е, миготіння і е, недостатнє освітлення, а воно е, вночі все одно є штучним і недостатнім, то, на жаль, особливо маленькі пішоходи можуть наражатися на небезпеку. Тому на перехрестях ось таке ставити – це погана ідея.
Нам як пішоходам не заважало. Не знаю, як водіям, нам ні.
Особливо, хто приїжджає з міста Куп'янська. Піднесення є, настрій піднімається. Ну і відпочинок, звісно.
Тут же справа не в, кра... не в красі, а справа в безпеці для е, учасників дорожнього руху. А безпека зараз – це наша найперша потреба. А звідси хтось їде, ось звідси, з е, е, Скрипника. І теоретично, коли водій перебуває на, на вулиці Скрипника, то він може не побачити людину на е, колісному кріслі на пішохідному переході. Це можливо теоретично бути. Ми можемо е, гадати на кофійній гущині, але завдання комунальників і транспортних планувальників – це е, прибирати, навпаки, ось подібні штуки, які можуть обмежувати видимість. Ну навіть якщо тут людина стоїть, то, то, то такі вазони вони можуть заважати. Я ж кажу, ситуації бувають різні. І, на жаль, е- дорожньо-транспортні пригоди, вони трапляються в найнезручніший момент.
Чи не суперечить розміщення частини вазонів правилам, чи узгоджувалось на предмет запобігання ускладнення руху пішоходів та автомобілів?
Мені важко коментувати слова якихось експертів. Що щодо безпечності, ну я сам пішохід, і я там ходив якраз. Мені нічого не заважало, і коли ми їздили дружиною там, так само нічого не заважало. Так, наші фахівці слідкують за ними, і за потреби, коли люди їх ламають, таке трапляється, на жаль, ми їх відновлюємо.
Форми, малі архітектурні форми, які зараз встановлюються, це дійсно вони піднімають моральний дух населення, показують, що Харків незламний. І віра у перемогу – це дуже важливо.
На вулиці ще сніг, а в нашому місті вже весна.
А на другий план вже це зараз дійсно виходить питання організації безпеки дорожнього руху. От наші експерти кажуть, для водія це не заважає, світлофору воно не мішає, на вуличній дорожній мережі нічого не стоїть. Поганому водію тільки там брюки можуть мішати танцювати. Тобто для водіїв це ніякої такої недоліків не сприйняє. А от для пішоходів, да, дійсно, це є проблема, але це питання архітектури і будівництва.
Так, так, так. Ось якщо людина тут йде, а там водій, то він нас не бачить.
Відповідно до Д Б Н, у зоні трикутника видимості не допускається розміщення споруд із зелених насаджень заввишки більше ніж півметра. Ці вазони явно вищі, тому це є порушенням та може суттєво вплинути на безпеку руху, особливо в разі вимкнення світла, коли світлофори не працюють та перехрестя стають нерегульованими.
Сюди поставити. Отут, де паркування це, ото туди треба ставити, замість цього паркування. Безумовно, громадськість має впливати на ухвалення рішень е, і стратегічних, і маленьких рішень, е, бо ми йдемо до Європейського Союзу, ми формуємо демократичну модель місцевого самоврядування.